Почнемо з того, що глава М З С Андрій Сибіга сказав, що Україна розраховує закінчити війну до кінця двадцять п'ятого року. Тут уже не так і багато залишилося. А, але у них отакі позитивні плани після зустрічі Зеленського і Трампа. А, дійсно, є якісь м, предпосилки до цього всього. Дійсно, є якісь шанси.
Тут йдеться м, отакі передпосилки. Я думаю, що нам нададуть зброю, яка гарно летить. І цей удар е, ми можемо надати такий, що буде боляче дуже для Росії. Е, по фронтам, я думаю, десь ми, може, чи вперед пройдемо, е, бо показує, що шлях вперед. Щось звільнити можемо і не можемо, я думаю, звільнимо. Тут гарні карти випали. А, сказати, що миром покриває закінчення війни, не можу зараз сказати, що закінчення війни, але якісь території ми можемо одвоювати і забрати собі назад. Ось про що показує. Ну і новий, є, от дивіться, смерть і паж, зовсім новий виток м, війни по-іншому. Щось новеньке буде зараз, дуже новеньке. Я надіюсь, що це полетить в сторону Росії. Ну, фронта. От ви показує зараз е, просування по фронтам.
Угу. Це добре.
Ну, не можу сказати, що це закінчення війни.
Ну, можна сказати, що це вже початок, і щось, щось вже йде все ж таки до завершення, що цей перелом якийсь, вже він починає працювати.
Ну, щас на це. От зараз карти говорять, е, що місяців шість і ще можуть іти обстріли. А це тому що ой, м, десь до шести місяців, тому що башня випала. Через шість місяців, як щось новеньке, як дурак, як е, закінчення. Ану. І тут пішло мені з башні, ану, скільки. Е, Ну, по ба- з башні тут пішло. Я думаю, протягом шести місяців, чи вони показують, що буде зменшення, чи взагалі, можливо, зменшаться обстріли, чи закінчаться, на це я дуже надіюсь. А з цієї сторони, от я іншу е, колоду достала, пішла башня, і тут вже наші наміри. Я думаю, що ну, все крутиться по обстрілам в бік Росії. Нових. Нові мах, буде боляче їм.
Ну, якщо нам дадуть зброю якусь, плюс Трамп надав дозвіл, можете бити куди завгодно по Росії.
М.
Думаю, ми скористаємося цим шансом.
Не можу сказати, що прям куди завгодно, але по всім військовим крупним базам, а, да.
М.
Туда. Прям сказати, що по вс-, ну, по всій території, да, але по точкам, по якимось определенним. Е, достатньо, досить дорогим для Росії буде, бо десятка пентаклів випала, дорого їм буде коштувати.
Хай так і буде. Хай так і буде. Бо в нас є зброя, яка може долітати до най-, ну, крайньої точки Росії вже. Тому хотілося б побачити, як вона працює <laughs> на всіх територіях.
Побачимо. Та побачимо.
<laughs>
Показує десь три місяці. Три місяця, <laughs> тут такі гарні карти, три місяця, і ми можемо надати якийсь дуже потужний, е, чи по всій території зірка. Це як по Києву зірка випадає, то летить сюди вісімсот ра-, шахідів, ракет. От, е, місяця три, і чи протягом трьох місяців буде якийсь потужний удар по Росії. Обстріли. Багато літатиме.
Як щодо обстрілів наш, ну, нашої території, кажуть, що з десятого жовтня почнуться прям серйозні обстріли і будуть масові відключення світла. Ну, я так розумію, що енергетика буде страждати.
Буде, буде. Ну, тут зупинка випала по енергетиці, випала зупинка. Десь щось можуть, звісно, нам на шкоду зробити. А зараз підтягують, готуються. А ще що мені щось не сподобається вже зараз по картам, що показує, що чекають ще якусь партію світу. Не всередині викону-, виробляють, а з світу йде щось.
Угу.
І немає поставки, ви-, чекають для, ну, такого великого удару. Ну, планують, планують. У мене мечових багато випало обстрілів. М, Тут може бути як і по логістиці, тому що е, битимуть по, по логістиці, це, до речі, може бути і залізниця під е, ризиком. І бити так, от, щоб не було у нас, е, були обмеження. Це і вода, і світло. Я не кажу, що так буде, в них в планах. Я кажу, в них в планах вдарити так, щоб нас повністю обмежити, обезоружити. А це все. Це не тільки світло, це й траса, дорога. Так що в планах є. Ну, дай Бог, щоб їхні плани рухнули.
Разом з Путіном.
Так, давайте трошки по питанням від глядачів. Подивіться, будь ласка, Енергодар, чи повернемося ми додому, чи навпаки звідти будуть виїжджати люди.
Думаю, що ні. Е, Тут, звісно, мені пішло з дороги, але це може в якомусь е, маленькому проценті якісь люди можуть виїжджати, кататись, таке о, показує, що движення, е, ось вони карти, які показують про движення. А чи залишиться, чи люди залишаться? Так, будуть відстаювати на своєму, ну, місці, залишаться. М. Деяких людей показує, все одно випадає, що трохи, ну, не знаю, просто може е, по логістиці люди виїжджають, приїжджають. М, Показує, що якась кількість може виїхати, але в в основному залишаються на місці люди.
Ну, тобто місто не буде прям вщент зруйноване.
Е, д- От показує а, якась частина міста. От, е, част, от в цілому місто до- добре стоїть, а частина міста десь якась чи втрачена в тому плані, що зруйнована. Частина міста. Ну не все. Все місто випало, стоїть.
Про природні катаклізми в Україні питають в найближчий час, такі як в Одесі. В Одесі навіть жертви були.
Да, це жах. Мгм. Природні катаклізми. Повтори, да, будуть? Чи, чи будуть повтори, як в Одесі?
Угу. Можливо, не тільки про воду питати, можливо, загалом про катаклізми.
Е, дивіться, шістірка кубків – це повтор, це наші спогади. От буде, е, ну, як по спогадам, чогось нового ні, а те, що карта мага, він показує, що да, може бути, але буде що? По повтору, те, що вже колись було. Якісь катаклізми ще нас можуть чекати.
Ой, пов'язані з водою чи загалом?
Це все може бути. Ні, це загалом і землетруси, якісь, е, все, що було колись на нашій території, любий, е, любі катаклізми, любий з них може повторитися.
Все може. Угу. Так, Старкон сьогодні офіційно став містом героєм. Подивіться, будь ласка, по атаках на жовтень.
Як, е, може, друга половина місяця, не, не початок. Тут у мене двічка, і тут двічка, і тройка мечів, розбите серце, але з двійки. Тобто, чи е, по якійсь частині, ну, місто на дві, два розділити, по якійсь частині, а с- по правій стороні, просто не знаю, по правій стороні це від Києва дивитись, чи звідки дивитись. Показує по правій стороні розбите серце на місці, в місті.
І ще одна двоєчка, і ще чотири двойки витягнула. Е, більш показує, мабуть, другий поли-, друга половина місяця. Щось може бути неприємне.
Угу. Бережіть себе.
Чи, чи це друге, двадцяте, дванадцяте число, десь двічка,
Ага. Або друга половина, або якесь число таке.
двадцять друге число.
Угу. Е, подивіться, будь ласка, місто Куп'янськ.
Як не важко, а важко. Дивіться, десятка жезлів, важка ноша, але четвірка пентаклів сидить, вона непорушно сидить на одному місці. Хоча, е, шасти десь можуть, е, продаватися, я про орків кажу. А на які плани? Тут показує якусь, е, історію, щоб зайти, е, там, де не бачать наші. А ну, щоб на Куп'янську ворог планує зробити. Давайте по-іншому. Що на Куп'янську ворог планує зробити? Оточення взяти, я не знаю. І там показувала якось обійти. Ну, як оточення? Ні, ну, тобто зробити ситуацію, десь захватити круг, кольцо. Ну, більш показує, що їхні плани. Це я кажу, що так зробить. Плани ворога. Е- взяти в оточення, кольцо. Дуже уважно слідить, там, е, мабуть, будуть, е, чи шторми, чи ще щось, тому що нам треба слідити дуже уважно за горизонтом. Е, туди можуть зай-, зайти непомітно люди. Чого непомітно? Тому що тут у мене о, руки закриті, людина хватається за лице, а на тройки жезлів я дивлюсь на горизонт, але не бачу обличчя.
Угу.
Тому я й говорю, що ми десь не будемо помічати а, момент і горизонт, за, ну, десь, е, ділянка є, куди наші сильно не дивляться. Ну, я просто не розумію трошки, це мені тут легко говорити, да? Дивіться. А насправді це ж не так все легко. Але десь є ділянка, а, де наші не, не бачать, не звертають уваги. Знайдуть? Ні. Раз, раз. І закриють. Так, ту дирочку там порішають, тому що карта <laughs> с-, смерті, колесо фортуни, десятка, вона, ця проблема вирішиться. Шкоди вони можуть нанести в ці дирки. От вони тут опять показує карта, ця, що вона мені ще казала, що Д В Р Г будуть бігати. От вони через якийсь невеликий, м, Це не тунель, ну невеликий прохід, це невелика рі- відстань, с- там, не знаю, десять метрів, сто метрів, ну дуже невелика відстань, по якій, не, не сто метрів, і сто метрів. Там невелика ділянка, де вони шастають, де вони заходять постійно, десь вони ж проходять, де наші не бачать. Ну, я думаю, знайдуть.
Ще питають повернення Маріуполя.
У мене був період, неділя назад чи дві неділі, вже не знаю, час швидко плине. А, тривога сильна була за Маріуполь. От прям за людей всередині. І думаю, так, не показуйте, що ви за Україну. Чомусь за Маріуполь йшла тривога. Щось там кацапи, мабуть, мутять. Взагалі, в цілому, я вважаю, що Маріуполь повернеться. Ну, давайте цей рік. Дивіться, а Папеса це е, карта чи приховує інформацію, чи каже, в просторі немає відповіді. Іноді вона так само і відповідає. А ще в мене далі пуста карта. І туз мечів. Маріуполь повернеться. Але по пустій карті дата повернення поки що висить в просторі, її немає відповіді, взагалі немає відповіді. Але він повернеться. Бачите, що випало? Це буде питання, ну, не цей, мабуть, рік. Хоча, хто його знає? Ну, мабуть, ні. Щоб не закріпляти інформацію.
Добре, і Кривий Ріг.
Кривий Ріг, Кривий Ріг.
Кривий Ріг по обстрілах. Угу.
Просто по структурам хотять, по воєнним хотять вдарити. По Кривому Рогу випали зразу військові. Завдати удар по... Це техніка, чи зброя, чи самі люди військові. Показано по військовим. Знають, куди бити. У них два варіанти, куди бити. Воно чомусь показує два варіанти. Це чи взагалі можуть десь центр міста. От два варіанти їх куди бити. По центру чи по якимсь госструктурам і все, що зв'язано, чи з- взагалі госструктури, це як налогова, поліція, всяке таке, чи що зв'язано саме з військовими, тому що імператор і карта зірка, зірка – це всі, хто носять погони.
Угу.
Це може бути як і м, На ж- залізниці там теж у них є погони, тобто все, всі, в кого є погони. Но любі госструктури показує, вони під ризиком знаходяться. І центр міста. Чомусь так іде. Я начебто в них два варіанти, куди би, чи туди, чи туди.
Які неприємності може принести ЗАЕС? Що чекати, що там стане?
Це на Зап- Запоріжжя, за
Запорізька. Запорізька атомна станція. Яка зараз в поганому дуже стані.
М, Це ми з вами чи не з вами дивились, що місця, ой, ні, не місця, мені чотири, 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 четвірки, чотири реактора, що вони е, в дуже поганому стані, а можливо, взагалі зупинка буде.
Проч... Да, да, дивилися.
Зупинка чотирьох реакторів. Ну, давайте, в якому стані вона зараз? В якому стані вона зараз? Ну, вона не дієспособна. П'ятірка пентаклів в плачевному стані, пустота, чогось не вистачає, чи де- деталі, ну, вона не працює належним чином. По п'ятірки пентаклів йде повний збій. Давайте, добре. Чи може зараз, чи, не так, чи є від неї загроза, вел- ну, велика загроза? Зараз не бачу прям великої загрози, хоча закриває мені негативна карта.
Угу.
М, Це може повністю якась зупинка чи злом. М, І там може бути якісь е, всередині м, збої, і навіть радіація підвищена може бути, але ч- показує чуть далі, тому що тут у мене пажі, це ще час, який пройти треба. І бачу, ну на поганому стані. Нічого доброго не скажу. Там всередині може бути навіть невеликий, ну не те, щоб взрив, але поломка. Поломка, яку неможливо, якось дуже важко е, відремонтувати. А ну, зможуть вони, кацапи, відремонтувати те, що зломане? Відлюдник, вони цим не займаються. Ніхто цим не займається, тим реакторами. А якісь іноземні там є взагалі, хто за цим слідкує? Хтось, хоч хтось, може, должен слідкувати за цим. Наші люди, які там працюють, вони можуть м, зупинити? Ну, м, неправильно, мабуть, питання задала. Бо показую зупинку. От, е, зупинка. Ця зупинка шкоди для України може зробити? Навіть не хочу трактувати. Зараз не дуже мені гарні карти йдуть.